Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. І сьогодні у нас на черзі 7 розділ книги пророка Єзекіїля. Було до мене Господнє слово такого змісту. Ти, сину людський, сповісти, що говорить владика Господь. Ізраїлевому краю надходить кінець, надходить кінець на всі чотири краї цієї землі. Надходить кінець Ізраїлевому краю. Про що йде мова? Справа в тому, що Бог сотворив народ Ізраїля власне для себе. І він запровадив в Ізраїлі таку систему влади, яка називається теократія, тобто влада Бога. Він дав їм землю, він дав їм закон, і він доручив їм жити на цій території. Але коли євреї почали відступати від Бога, вони впали в ідолопоклонство, в язичництво, і потім вони мали бути уведені в полон, то Бог каже, що надходить кінець цьому краю. Тобто те панування, яке визначив Бог, воно більше не буде тут на цій території. Отже, тепер тобі кінець. Я спроваджу на тебе мій гнів і судитиму тебе за твоїми дорогами життя і поводження. Покараю тебе за всі твої мерзотні вчинки. Бог каже, що те покарання, яке йде на Ізраїль, про що ми читали і в попередніх розділах, коли буде майже цілковите знищення народу, будуть страшна війна, страшний голод, і тільки маленький остаток людей залишиться, але все це через те, як написано, покараю тебе за всі твої мерзотні вчинки. Бог не хотів цього робити, але він попереджував ще в книгах повторення закону. Бог попереджував, що якщо євреї не будуть дотримуватись закону, а будуть іти проти нього, будуть служити іншим богам, то їх будуть чекати ось таке покарання. І тут Бог це і підтверджує, що за мерзотні вчинки буде покарання на Ізраїль. Не змилосерджусь над тобою і не щадитиму тебе. Відплачу тобі згідно з твоїми ділами, наслідки своїх гидотних учинків відчуєш на собі, і тоді зрозумієш, що я Господь. Як і в попередньому розділі ми читали, Бог, кажучи про покарання Ізраїля, він завжди каже одну цікаву фразу. Тоді зрозумієш, що я Господь. Покарання потрібно було для євреїв, для того, щоб вони зрозуміли, що не існує іншого Бога, окрім того, який вивів їх з єгипетського рабства. Так говорить владика Господь, одне лихо тягнеться за іншим лихом, надходить кінець, так приходить на тебе кінець, він тебе наздоганяє в усій своїй невідворотності.
Тобто кінець для Ізраїля, він починався з того моменту, як Ізраїль почав грішити. Але Бог в своїй милості, він відтягував цей момент, даючи можливість людям все-таки навернутися і покаятись. Але так як з кожним роком ставало все гірше і гірше в плані поклоніння Бога і в плані ідолопоклонства, то Бог і каже, що кінець надходить і він невідворотній. На тебе, мешканцю краю, наближаються заслужене тобою. Настає час, прискорюючи день лихоліття, коли замість веселих вигуків з гір доноситимуться зойки скорботи. Незабаром я виллю на тебе мій гнів. Ти відчуєш на собі моє обурення, коли я судитиму тебе за твоїми вчинками, віддаючи тобі належне за мерзенну поведінку. Навіть не блимне моє око, щоб пожаліти. Я не виявлю жодного милосердя, відплачуючи тобі за твоїми дорогами життя. Всі твої гидоти ти відчуєш на собі і зрозумієш, що я Господь, котрий карає. Ці вірші, вони <clears throat> роблять певний виклик для сучасної теології. Ми звикли казати, що Бог – це є тільки любов, що Бог всіх любить, Він всіх прощає, Він хоче всіх зібрати в Царство Небесне. Але Бог, Він незмінний. І якщо Бог в Старому Заповіті каже, що Він Господь, який карає, карає за мерзотні вчинки, і який не проявляє милосердя за те, що люди не бажають від нього отримати це милосердя, то це є правда і істина. Бог такий. І саме тому ми повинні розуміти, що якщо ми ведемо неправедний спосіб життя, якщо ми продовжуємо грішити в надії на те, що Бог все простить, то це ілюзія і це обман. Бо Бог, Він до певної міри проявляє милосердя. Але якщо люди уперто не хочуть його слухати, то тоді Бог стає тим, який карає. От і наблизився той день, він дуже поспішає, надходить твоя черга. Твоя палиця зацвіла пишно, буяє гординя. Насильство зростає і стає палицею беззаконня. Від них не залишиться нічого, ні від їхнього великого багатства, ні від їхніх крикливих заворушень, ні від їхньої зарозумілості. Бог ще і ще повторює ті гріхи, які творить Ізраїль. І це те, що зростає насильство, те, що є беззаконня, те, що люди зарозумілі. І ось ці всі слова, вони нам показують одну цікаву ідею, те, що Ізраїль перед тим, як був захоплений Вавилоном, він перебував в такому самому стані, в якому колись до нього перебував Содом і Гомора. Тому що ми звикли про ці міста говорити тільки в рамках гомосексуалізму, який там був, мав місце. Але насправді Содом і Гомора – це не тільки про гомосексуалізм, це про беззаконня, це про насильство, це про зарозумілість, про надзвичайно велику гординю, як тут написано, пишно буяє гординя. Ось це було про Содом і Гомору. І коли ті міста наповнилися ось цим, Бог їх покарав. І коли Ізраїль через уже багато сотень років, він так само наповнився гомосексуалізмом, який мав місце в ідолопоклонстві, наповнився насильством, беззаконням і ось цими всіми гріхами, то він став подібний до Содома і Гомора. А такі міста, вони мають бути знищені, тому Ізраїль і був знищений. Надійшла пора, наблизився день. Хто купив, нехай не тішиться, а хто продав, нехай не журиться, бо над усім цим скупченням люду вибухне гнів. Як правило, більше радіє той, хто продав, тому що він отримує від цього вигоду. Він продає товар і має певний свій відсоток надбавки. Але ось тут написано, хто купив, нехай не тішиться. Тобто мова йде про те, що люди в цю пору, вони будуть продавати не для того, щоб заробити, а від того, що в них немає якоїсь надії. Вони мають чи розрахуватися з боргами, чи просто скрута наступає дуже потужно, і вони продають щось від скрути. І тому той, хто купив, він не повинен тішитися, а хто продав, не журитися. Адже хто продав, більше не повернеться до проданого, хоча б і залишились обоє живими, оскільки пророче видіння щодо всього цього скупчення люду не буде відмінене, і ніхто своїм беззаконням не продовжить свого життя. 13-й вірш дає більше пояснення віршеві 12, тобто тут мова йде швидше за все про продаж землі. І в Ізраїлі був закон, який забороняв продавати землю більше ніж на 50 років. Через 50 років наступав так званий ювілейний рік, коли земля повинна була повернутися до її першого власника. А тут мова вже пояснюється про те, що люди, які жили в цей час в Ізраїлі, вони намагалися продати свою землю своїм співгромадянам, бачачи, що насувається велика біда, і вони хотіли якось врятувати кошти і потім в надії повернути цю землю. Але Бог в цьому вірші каже про те, що ви більше 50 років будете перебувати в полоні. Те, що зараз ви робите ось ці куплю-продажу землі, це ніяк не може вплинути на ваше майбутнє, тому що не буде юбілейного року, коли б ви могли повернути свою землю назад.
Затрублять труби, все буде готове, але ніхто не кинеться у бій, позаяк мій гнів вибухне на все це скупчення люду. Через той спосіб життя, який обрали євреї, в момент найбільшої небезпеки, яка на них зрушується, а саме війна з вавилонянами, Бог каже, що коли затрублять труби, тобто на сучасний лад це оголосять мобілізацію, але ніхто не кинеться у бій, тому що люди в своєму небажанні жити по законам Божим, вони втратили почуття патріотизму. І тому ніхто не захоче захищати землю, ніхто не захоче брати в руки зброю для того, щоб захистити свою територію. Меч ззовні, а моровиця і голод усередині. Хто на полі, той загине від меча, а тих, хто в місті, погубить голод і моровиця. В стародавньому світі люди, які жили на полі, вони першими попадали, ну, тобто в сільській місцевості, вони першими попадали під натиск ворога, тому що в них не було ніякої, ну, фортечних валів, там, ніяких стін, які б могли захистити від ворога. І тому вони першими падали від меча назовні, хоча в них було що їсти. А от ті, хто знаходилися в містах, за стінами ховалися, в них було більше шансів вижити при атаці, але якщо ворог підходив і оточував місто, і оточення, облога, вона тривала дуже великий проміжок часу, то люди всередині міста, не маючи змогу прокормити себе, гинули від голода і від моровиці. Але хоча б деякі з них врятувалися утечею в гори, то, перебуваючи там, як голуби з долин, усі вони, як і кожен, зокрема, стогнатимуть. Вони загинуть з причини власного беззаконня. В стародавньому Ізраїлі воркотіння голубів порівнювали з певним плачем, зі стогнаннями. А ще голуби, вони жили, як правило, в певних розщелинах в скалах. І от тут Бог поетично порівнює людей, які зроблять втечу в гори, що вони там будуть, як голуби, просто плакати над своєю долею. Руки в усіх ослабнуть, і всі коліна тремтітимуть, як вода. 17-й вірш, він, ну, перша частина, вона зрозуміла, руки усіх ослабнуть, тобто коли насувається якась небезпека, у людей відчай, паніка, і руки опускаються, вони не знають, що робити. А от друга частина вірша, і всі коліна тремтитимуть, як вода, вона в різних перекладах може мати різне значення. Бо, ну, Тремтітимуть, як вода, тобто дрож в колінах, да? Або всі коліна підігнуться. Знову ж таки, момент з відчуттям слабості, безнадії, коли навіть ноги підкошуються, людина не може нічого робити. Але ще один переклад подає, що по колінах потече вода, тобто у людей буде неконтрольоване сечовипускання, і це так само одна із ознак великого страху і жаху, який нападе на людей. Всі покриються веретищем і зазнаватимуть відчуття жаху. На кожному обличчі почуття сорому, а на кожній їхній голові лисина жалоби. Лисина жалоби – те, що ми читали кілька розділів до цього, коли Бог наказав пророку оголити голову, хоча це було заборонено робити, тому що голови голили в знак певного суму, да? Лисина жалоби. Своє срібло вони повикидають на вулицю, а їхнє золото вважатиметься нечистим. У день Господнього гніву їх не зможе врятувати ні їхнє срібло, ані їхнє золото. Усім цим вони не наситять своєї душі й не наповнять своїх шлунків, адже їхнє беззаконня стало на перешкоді. Коштовності особистих прикрас провадили до гордощів і поводували робити собі різні подоби своїх гидких бовванів, тому я зроблю їх коштовності огидними для них. Євреї багато вкладалися в різні ідоли, своє золото, срібло вони віддавали для того, щоб виливати певні зображення певних богів. І Бог каже, я зроблю їхні коштовності огидними для них. Тобто люди для чого робили цих божків? Для того, щоб отримати від них певний захист, надію. Але в момент, коли вони побачать, що вони захоплені ворогом, що ці божки, яким вони поклонялись, вони не змогли їх врятувати, і ось ці коштовності, вони для них стануть огидними. Я віддам їх чужинцям як здобич, аби нечистивці землі їх пограбували й опоганили. Я відверну від них моє обличчя, і тоді грабіжники осквернять мою скарбницю, вдершись у неї, злочинці опоганять її. Бог каже, що не тільки різні ідольські капища будуть зруйновані, і міста будуть зруйновані єврейські, але навіть і святий храм Божий, він буде пограбований грабіжниками. Приготуйте кайдани, тому що край наповнився судовими позовами кровної помсти, а місто сповнене насильством. Я приведу найлютіших з народів, аби вони оволоділи їхніми домами. Я покладу край зарозумілості сильних, а їхні святині будуть осквернені. Надходить жах, і спокою вони шукатимуть надаремно.
Нещастя йде за нещастям, і одна вістка гірша за іншу вістку. Чекатимуть видіння пророка та дарма, адже священик не зможе навчати закону, не буде поради і від старійшини. Навіть цар перебуватиме в жалобі, будуть у відчаї можновладці, а руки простого народу краю від безсилля опустяться. Я чинитиму за їхніми дорогами життя і судитиму їх за їхнім судом. Тоді вони зрозуміють, що я Господь. Амінь. Сьомий розділ закінчується тим, що Бог каже, що будуть зруйновані всі інституції, які до цього часу були в Ізраїлі. Інституції пророків, священиків, старійшин, можновладців і царя. Кожен із них не зможе виконувати свою роль. Пророки будуть мовчати, священик не буде навчати, поради у старійшин так само не можна буде спитати. Все це через те, що територія буде зруйнована, буде захоплена ворогом, і ось ці всі люди будуть просто викинуті геть. І навіть це буде стосуватися і можновладців, і самого царя. Отаким був сьомий розділ, він разом із шостим, це похоронна така пісня, яку співає пророк до Ізраїля, але починаючи з восьмого розділу, в нас буде нова хвиля пророцтв, нова хвиля ідей, мова про занепад Єрусалиму і Ізраїлю поки що закінчується. Якщо вам сподобалось ці пояснення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео серед своїх знайомих, щоб більше людей могли послухати ті пояснення, які Бог відкриває на сьогоднішній день. До нових зустрічей!